Схема підключення освітлення через імпульсне реле з можливістю управління з різних місць. Нам для цього потрібне імпульсне реле і кнопки без фіксації. Від увідного автомата подаємо фазу на перший нижній контакт реле і паралельно звідти беремо фазу на один з контактів кнопки, будь-який. Далі з другого нижнього контакту реле подаємо фазу на лампочку. Потім з верхнього першого контакту А1 подаємо провід на другий контакт кнопки. І тут паралельно можемо підключати багато кнопок. 0. Подаємо 1 0 напряму на лампочку, інший 0 подаємо на верхній контакт А2 на реле. Перевіряємо. Як бачимо, це дуже просто, будь-хто зможе це підключити.